Доброго дня, шановні підписники. Сьогоднішнє відео вирішив присвятити копитам, здоров'ю копит, розчистці копит та зубам коней, догляду за зубами. І ось таке відео утримання коней трапилось на моєму шляху. Хотів вам його зазняти, показати. Тобто весна, так само осінь, бачите, не сприяє е, сухому стану землі. І от часом коні стоять в таких умовах, де е, мокрих. Ну тут задуже болота і води. На рахунок зубів теж відкрив для себе такий момент, що це дуже важливо доглядати за зубами. І одним із признаків, що вашому коню потрібен дантист, це випадання зерна з роту, коли він пережовує, також повільне споживання, пережовування сіна, тобто затримання сіна в роті. У мене така ситуація найгірша з Ясміною, тому далі в відео буде там ще коментар.
Так, вот твоя одна красавица. Все сходятся. Да. Ну, кто там? Ще мелочь пузатая лезет. Це манюнька. И Марта. Все вчетвером.
Так, тут у нас на відео на розчистку стала роза. В розі видно вже животик, тобто вона жереба з двадцять третього серпня, це її шостий місяць. Правий бочок випирає.
Ми, лікар, який приїжджав разом з цим, з цією людиною, що розчищала, подивився Розу візуально жереба. УЗІ не робили, так як на шостому місяці УЗІ вже робити якби пізно і небезпечно. Отак виглядає наша Роза. Далі була Марта.
Копита грязні. Прийдеться зараз або мить, або витирати. Ну нічого. Одросли ласти. Ножку. Ну-ну-ну, ладно, не надо. Дивився доктор на коней, сказав, що треба робити йому всім зуби. Виправляти зуби. Відео до розчистки. Сі, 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 маленька, сі.
І на цьому відео можна побачити, наскільки крива постава ніг у Ясміни. Це буквально із-за того, що два з половиною місяці не розчищалась. Бачите, ліве повністю нога стоїть не так, як треба. І побачите, як вона буде стояти, ця нога, після розчистки, як ці ножки будуть стояти.
Так, розчистили ми цього красавця. То Марта, то. Не знаємо, як кличка, ну да ладно. Забули ми кличку. Нормально все. Розчистив, вирівнявся. Сі, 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 сі. Стоять вони так трошки поганенько, дикувато, ну нічого. Такі копита остались полускані. Так копита виглядає до розчистки. Зараз розчищу, сниму. Відео розчищеного копита. Сі. Сі. Так, це у нас Аїса. Розчистив її, все нормально. Копита, звісно, запущені були. Ну, все нормально. Розчистив, все чудово, все клас. Так по собі вона гарна, справна. Все добре.
На наступному відео дійсно можна таки відмітити, що Роза жереба. Ось виходить наша Марта зранку. От який в неї животик. Виходить Ясміна. Теж нічого такого, бо, бо не жеребі. І виходить Роза. Дивимось уважно.
На округлившийся животик. От він, бачите? Нависає. Тобто трошки, це в неї шостий місяць. Тому е, видно е, достатньо, що є. І спокійно, <laughs> сама спокійно виходить Аїша, два рочки кобилі. Вона в нас не спішить. Е, на наступному відео хотів також цікавий момент показати, коли коні біжать додому з конюшні, наскільки проявляється також їх ієрархія в табуні, хто старший, хто менший, якби по статусу. І ось дивимось, наприклад, якщо навіть вибігає перша Ясміна якимось чином по швидкості, так, вона біжить до конюшні, але першою в конюшню вона не заходить. Пропускає. Далі йде Роза, вона найбільш, хоч і по ієрархії вона поступається Марті, але вона смілива і вона пішла. Далі Марта, далі двохрічна Аїша, і тільки ззаді всіми запресована Ясміна, якій ось буде літом чотири роки в двадцять третьому році. Говорячи про догляд за зубами коней, треба розуміти, що, звичайно, це не є така е, необхідність, але це не є така необхідність в тому разі, якщо, ну, це людям не потрібно або вони не звертають на це увагу. Люди навіть за своїми зубами часто на протязі життя є такі люди, які не приділяють уваги і не маємо різниці, що в них робиться в роті і як вони доживають життя зубами чи без зубів, а потім вставляють протези. Але на рахунок коней, тобто доглядати за зубами потрібно, якщо є така можливість, це підвищує якість життя коня. В дикій природі коні е, не розраховані їх зуби, так скажемо, від природи на такий довгий вік, який вони можуть прожити вдома під доглядом. Тобто в дикій природі кінь, який вже е, старенький став, йому погрожують, йому погрожують е, ці хижаки, е, різні там хвороби і так далі. Дома ж ми захищаємо, лікуємо і так далі. Тому вік коня продливається набагато. І зуби – це той елемент, який теж повинен в даному разі Доглядатися так, щоби якість зубів, їх е, прикус і так далі відповідав, відповідав віку коня. Тобто зуби, як я вже говорив, стачуються нерівномірно. Тому їх за допомогою дантиста і спеціального обладнання треба підтачувати, виравнювати прикус, затуплювати ті края, які загострюються. І тобто дантист, лікар знає. Тобто це ціла наука. Ця наука розроблена спеціально для коней, які коштують там сотні тисяч доларів, десятки тисяч доларів, мільйони. І тому продлити вік і якість життя такому коню, тобто це є необхідність. І в Україні є такі лікарі. Вартість орієнтовна обробітку зубів коня сто доларів. Тобто дантист, ну, може ще там е, якісь витрати на, на під'їзд до вашого місця. І дантист уже на місці дивиться, що треба підточити, що вирівняти, де молочний зуб е, не вилазить і е, створює тиск на постійний і постійний неправильно росте. Тобто це все, так як догляд за копитами, так і догляд за зубами, це є необхідність, на яку е, <laughs> в звичайному, так сказати, любительському середовищі ніхто не звертає уваги. Тому я своїм коням зубки хоча б один раз в рік треба робити таку процедуру. Але, як мені сказав дантист, таким простим коням, то хоча б один раз в житті направити їм той прикус, перевірити, то, що там робиться. І таким чином, щоб там було все добре. І, тому що різні зовнішні дефекти там чи ще щось ми замічаємо, а що робиться в роті, це вже тільки може дантист оприділити. Деякі люди скажуть, я нічого там своїми кіньми, там в мене десять, п'ятнадцять, там, я не знаю, навіть двадцять років кінь прожив, і все було нормально, я йому нічого не робив в зубах. Ну, можливо, і так, тобто є люди, живуть там вік і в дантиста ні разу не були. Тобто ми не беремо якісь щасливі випадки чи крайні випадки. Часто можна підтримувати, допустимо, здоров'я коня, ну і його тіло, даючи концентрати. Тобто для концентратів там пережовування не потрібне.
Але це не значить, що, е, що там все в нього в порядку в роті. Навіть якщо він кашки ці заварені їсть, сам вроді справний, товстенький, е, то не значить, що в нього гарний прикус і він нормально може споживати сіно і не приносить воно йому ніяких там хворобливих відчуттів. Так що до цього все треба так відноситись з логікою. Ось у мене у сусіда тоді теж лікар подивився ту кобилу, що вела себе агресивно, от вона зараз за зиму дуже схудала. І він її подивився і каже, що в неї є проблеми з зубами. Тобто навіть запалення в зубі дало на око. І там теж треба розкривати рот і дивитися. Тобто ми заодно подивимося і ту кобилу, коли приїде лікар оглядати моїх коней. А так в селі би вже навіть діагноз не поставили. Просто сказали би, щось кобила захудала, щось з нею не так, не їсть, мабуть, глисти треба на м'ясо. Чи там що. Отакі. Тобто ситуації. Коні — це теж живі організми. Весна вже, граються.
Всім до побачення. Слава Україні, яка бореться з російсько-фашистською навалою, захищаючи весь цивілізований світ.